Нам не будемо судити тих, хто судить нас. Не дано нам на це від Бога право, хай Бог розсудить їх, а також нас, а ми лиш діти у Його державі. Не будемо судити тих, хто судить нас, лиш понесемо свої їм від Бога. Хай нас Господь благословить цей час, доручень інших в нас нема від Нього. Цей світ, що гине в гріхах і злі, упевнений, що так все буде й далі, судомить і конає в неприглядній млі, продовжує все нове зло і все нові печалі. Як бути нам у цей непевний час, що нам робить і як нам свято жити? Людей рятуймо, що навколо нас, любить їх вчимо й Господу служити. Навчаймо, що прийде всьому кінець, і все згорить, що встиг набудувати. Тож, чоловіче, творива вінець, Христос прийшов тебе, щоб врятувати. Повір йому, покайся, кинь свій гріх, Дух Господа прийми у своє серце, у хрещенні вступи з Христом в заповіт і сміло йди з ним, не лякайся смерті. Пильнуй, щоб совість добру мав щодня, з вузького шляху не зійди ніколи, живи святим життям аж до кінця, освячений Христом і Його Словом.